Реакції розкладу. Реакції розкладу, коли у вас одна речовина під дією зовнішніх умов, це може бути і температура, або освітлення, розпадається на декілька, декілька речовин. Тобто серед реагентів одна речовина, а серед продуктів декілька речовин.
Це реакція розкладу карбонату гідроксу міді. І, як ви бачите, спочатку ми маємо бірюзове забарвлення, яке під дією температури змінює колір, колір стає більш темніший, а газ, який утворюється, проходить через вапняну воду. В результаті інтенсивного нагрівання, ви бачите, бірюзове забарвлення змінилося і набуло чорного кольору. Це є сигналом того, що у нас утворюється чорний оксид міді. Газ, який виділяється під час цієї реакції, проходить через е, трубку і через вапняну воду. Вверху пробірки ви бачите конденсацію води. Під дією С О два розчин з вапняною водою мутніє.